Як форматувати числа у JavaScript? Вітаю, я Коляда Олексій, дай мені 5 хвилин, і я тебе навчу. Дуже важливо, у якості подяки за мою роботу і контент українською підпишись на цей канал, тисни вподобайку та обов'язково поділись цим відео з друзями. Часте завдання, особливо коли ми працюємо з валютами, це відформатувати числа. Ми подивимося не обов'язково валютні варіанти, хоча на них і буде зроблений акцент. Одразу скажу, що в сучасній розробці саме валюту можливо зробити як мінімум у трьох варіаціях відображення. Перший: хтось додає символ долару, євро через CSS, таке можливо зробити завдяки псевдоатрибута та стилям додавати потрібну символіку, хтось додає своїми маперами символ, перетворюючи до строкового типу, а є третя можливість через функціонал JS додавати ці символи з величезною купою нюансів. Тотож, пропоную розглянути у цьому відео саме третій спосіб. І давайте починати. В мене тут три числа, і з числами ми можемо працювати приблизно саме так. Виведу одне до розмітки. Якщо ми хочемо його якось перетворити, насамперед засобами самого JavaScript в нас є два засоби. Перший — використати метод toLocaleString. Він дозволяє перетворити число до певної локалі. Спочатку ми можемо просто визвати цю функцію, нічого не передававши, і ми у якійсь локалі отримуємо подання, тобто відобразом. В мене зараз визначився такий європейський формат розділення тисяч через кому. Якщо я додам не sum 1, а sum 2, то в мене кожні тисячі будуть розділятися комами. Але цим методом можливо керувати. Певно, передати два параметра, або строка, просто як локаль, чи строка та об'єкт, чи просто об'єкт. Відповідно, це певні опції. З приводу опцій, їх є багато, та в залежності від того, що ми маємо зробити, ці налаштування і друкуються. За замовчуванням в нас у полі Style відображається decimal, відповідно, десяткові числа, і ми можемо обирати різноманітні варіанти. Для прикладу, найпоширеніший currency, але цього буде недостатньо, бо якщо ми хочемо працювати з валютами, нам потрібно конкретизувати, яку саме валюту ми маємо на увазі. Відповідно, ця помилка в нас і з'явилася з цього приводу. Конкретизуємо currency, скажімо, долар, і ми одразу побачимо символ долару, навіть кількість копійок в кінці. Але що ще можливо? Якщо ви помітили, знак долару поставився з правої сторони. Але якщо змінити локаль на Америку, знак переходить до початку числа, і тепер він базується з лівої сторони. При цьому зауважте, що English локаль буває саме різна. Наприклад, English GB, тобто британська локаль, і в нас вже до символу долару додався код USD. Якщо резюмувати, нам потрібно знайти код символа валют, код локаль яка нам буде підходити. Вона формується із мови та регіону. В залежності від регіону може бути різне відображення. Завдяки параметру currency display двокрапка код ми можемо налаштувати та попросити показати код валют. Ось тепер в нас напис коду. Або відобрази нам ім'я валюти. Змінюємо значення currency display, двокрапка name. Якщо змінити валюту, вона напише її. А якщо змінити локаль, то вона навіть напише її на цій мові, що, погодьтесь, дуже зручно. Окрім того, якщо ми не хочемо, щоб в нас розділялися ці числа, ми теж можемо цим керувати. Пишемо ключ useGrouping, та він в нас приймає булінове значення, за замовчуванням це true, тому ми і бачимо це розділювання. Якщо ми ставимо false, вони зникають. А з приводу копійок, ми бачимо, що вони завжди присутні. Зараз мене цікавить minimum fraction digits. Передаємо 0, і все працює. Хоча, якщо ми передаємо число з копійками, вони будуть відображатися. toLocaleString, як я казав, один із можливих способів перетворення чисел до валюти, який є у JavaScript. Але давайте перейдемо до альтернативного способу, бо перший незручний постійним викликом вбудованого метода та передавання опції, хоча об'єкт опції можливо зберегти як зміну та передавати окремо, але іноді буває зручніше зробити трохи інакше. Якщо ти додивився до цього моменту, саме тебе я запрошую до спільнотаАйтішників у Телеграмі. Там ми ділимося досвідом і, не менш важливо, я усім відповідаю. Давайте обійдемося без зовнішнього коду. Таким чином, створимо екземпляр класу new Intl. У нього багато чого є, але зараз нас цікавить перетворення чисел, тому дописуємо new Intl.NumberFormat. Насправді, для його налаштування потрібні усі ті опції, що ми вже з вами написали. Один в один ми можемо просто скопіювати та передати. Таким чином, ми створюємо новий об'єкт, і в цьому об'єкті є створений метод формат, у котрий ми передаємо якесь число, після чого відбувається рівно те ж саме, і вони однаково відформатувалися. Ось тут поставимо тег BR для того, щоб перенести. Тобто, при однакових опціях ми бачимо однаковий результат, але з трохи різним використанням. Чому такий підхід може бути більш комфортнішим? Тому що по одній простій причині. Ось цю велику сутність ми можемо зберегти як змінну і в подальшому використовувати її. Ось таким чином і по всій програмі. В одному місці буде конфіг разом з локаллю та разом з опціями. Якщо нам потрібна інша локаль, ми можемо створити ще змінні або переписати опції. Ось така історія. З числами, я гадаю, вам вже доводилося працювати та, напевно, належить працювати з ними далі. Тож, я сподіваюся, ці два підходи вам допоможуть з точки зору використання їх у автоматизації коду. І на цьому все. Нагадую, з вами був Коляда Олексій. Дякую за участь, до зустрічі у наступних відео.